Чому ти називаєш мене Ромео? Я ж Чарлі.
Тому що насправді ти Ромео.
Ти думаєш?
Я переконана.
На імпровізованій сцені незламного хабу вистава «Ромео і Жасмин» театру «СВІЯ». Ксенія в ролі пораненої чаплі Жасмин, яка вперше в житті покохала дворового пса Чарлі. За сценарієм у них залишився один день, і вони намагаються прожити його так, щоб запам'ятати на все життя. Це неймовірна історія кохання. Ксенія розповідає, вжитися в роль було нелегко.
Дуже довго підбирала, різні варіанти були, як я можу її зіграти. Я працювала не тільки на сцені, але й вдома дуже багато емоцій, текст. Головне не просто вжитися, а жити своєю роллю для того, щоб не тільки ти вірив, а і глядачі, які тебе чують, бачать, могли відчути те ж саме, що чуєш ти.
Ця вистава, власне, про нас з вами, про те, що сьогодні, як ніколи, ми маємо цінувати кожен день. Ми не знаємо, що буде далі, ми не знаємо, що буде завтра, ми сподіваємося на краще, але ми намагаємося кожен день прожити так, начебто це останній день з нашого життя, так, як це зробили пес Чарлі і поранена чапля Жасмин.
Театр виник на базі театральної студії «СВІЯ», якій вже 17 років. «СВІЯ» – єдиний в Україні та Європі репертуарний дитячий театр. Це вже сьомий театральний сезон для колективу.
А цей центральний сезон нам надзвичайно важливий через те, що ми граємо, коли в Україні війна. Ми відкрилися в квітні минулого року і вже почали грати для глядача. Незважаючи на воєнний стан, незважаючи на війну, ми весь час з Запоріжжям ми граємо кожної суботи і кожної неділі. Ми єдиний в Україні репертуарний дитячий театр, який кожної суботи або кожної неділі виходить на Запоріжжя і грає для Запоріжжя.
Глядачі кажуть, у захваті від побаченого.
Ми вже не вперше відвідуємо театр «СВІЯ». Ми надзвичайно вражені грою акторів, саме дітей. Ми знаємо, що це єдиний театр в Україні, де грають актори саме діти. Вистава надзвичайна, гра акторів надзвичайна. Да, якби діти дуже щиро показують свої емоції, свої почуття.
Спектакль «Ромео і Жасмин» виборював гран-прі на всеукраїнських і міжнародних театральних фестивалях. Вистава розрахована не тільки на дитячу аудиторію, а може зацікавити і дорослих глядачів. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.